Наша указочка в студії. Отже, сьогодні задали мені дуже хороше питання, яким я вирішила поділитися з вами, поділитися своїм досвідом. Та моя хороша знайома, яка реально класний фахівець у своїй справі, і проговорює, що от я так хочу знімати ці рілси, і вести ефіри, знімати відео для соціальних мереж, але все ніяк не наважуся. От не можу відчути, що я готова. Та й це вже роками. Скажи, от вона мене запитує, скажи, тобі страшно знімати ці всі відео? От чи важко це все робити? Ну, об'єктивно, чи важко? Звісно, важко. Та особливо перші місяці, от я веду так стабільно соціальні мережі вже 4 місяці. Перші місяці це займало досить багато часу, але це все поступово, це навичка, вона поступово здобувається, мені легше і легше монтувати, я вже хочу щось шукати і вдосконалюватися, та шукаю свій стиль, як то все робити, і це нормально, з часом воно поступово буде легше. Чи тобі страшно? Наступне питання. Та? Особливо перші відео, це було дуже дискомфортно. Та от я відчувала, от було і страх цей, та було. Але місяця через 3 стабільного процесу я відчула, що мені вже набагато простіше, мені вже комфортніше. Та що це навичка. І в процесі мені вже стає легше. В процесі простіше і простіше мені то буде відбуватися, теми життя, все, що навколо мене відбувається, проте я і знімаю. Тому, та, це непросто, та, страх був і він є, але важливо рухатись, незважаючи на той страх. Та, я продовжую знімати. Поступово. Сподіваюсь, це відео допоможе тим, хто сумнівається, чи йому починати. Тому до зустрічі!